На ранкове засідання окружного Чернівецького суду, на якому розглядали клопотання водоканалу про розблокування їхніх рахунків, прийшли працівники комунального підприємства, які запевняють, що будуть захищати водоканал до останнього, бо розуміють, що питання насправді дуже серйозне.
Тоді, коли європейські країни оголосили санкції проти Росії, то Chernivtsi обленерго, де 25 плюс 1 акція державна, а решта належить російському мільярдеру, ставлять на коліна що підприємство, що мешканців міста і області, а що в цілому і Україну. Чи не хоче обленерго таку саму ситуацію породити, як на сході України?
Нас це болить. Тому що на сьогоднішній день частину, якщо не сказати весь водоканал, поставили під питання бути чи не бути.
Зрештою, суд таки підтримав водоканал і задовільнив їхні клопотання. Рахунки розблоковано, вода у Чернівцях поки що буде.
На сьогоднішній день КП «Chernivtsi водоканал» може проводити всі операції, які проводив до цього.
Але судові засідання ще не завершені. Попереду розгляд справи по суті, і водоканал розраховує виграти знову.
За період 2011-2013 роки з державного бюджету України було отримано субвенцію в розмірі 48 мільйонів гривень, яка пішла на погашення різниці в тарифі Chernivtsi обленерго. А це не було враховано Державною виконавчою службою при накладенні арешту.
Але на цьому протистояння двох підприємств не завершилося. Щойно люди розійшлися з приміщення суду, як поступила інформація, що від електропостачання відключений центральний абонентський відділ, а значить, підприємство не може отримувати гроші від населення.
Паралізована робота, люди поприходили сьогодні сюди заплатити за водопостачання, водовідведення, а заплатити немає можливості.
За поясненнями, ми звернулися до голови правління ПАТ «Chernivtsiobленерго» Олексія Шикети, але він зараз у відрядженні в іншому місті. Телефоном нам він повідомив, що діяти так вони просто вимушені, адже не отримують від водоканалу не те, що сплати основного боргу, але й навіть поточних рахунків. Керівник водоканалу цю інформацію підтвердив.
За жовтень місяць ми проплатили 1 260 000 живими коштами обленерго. Ну, це 75% ми проплатили за спожиту електроенергію.
Але обіцяє, гроші будуть обов'язково, лиш би абонентський відділ працював, бо як же інакше отримати сплати від людей. Такий вузол зараз намагаються розплутати керівники двох підприємств за столом переговорів. Отже, історія ще дуже далека до фіналу, тому далі буде. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.